Коли фотографіям більше півтора століття, чи багато вони можуть розповісти про власника, про епоху, коли були зроблені, про життя? Німі знімки, вирвані із часу. А якщо ці світлини береглися як скарб, як найбільша коштовність і є нерозривною лінією долі, тоді варто придивитися. Фотомистецтво було частиною життя відомої волинянки, жінки із знатного роду Левчанівських-Гродзінських, яка залишила науковцям багату спадщину світлин. На цьому знімку Ірині Левчанівській усього півроку. У тисяча дев'ятсот тринадцятому, коли вона народилася, фотографія вважалася розкішшю. Батьки Ірини, Олександр і Олена Левчанівські, змалку плекали у ній любов до прекрасного. Коли у подальшому фото і кіноаматорці виповнилося вісім місяців, почалася Перша світова війна. Родина Левчанівських змушена була виїхати із маєтку у селі Линів, яке тепер належить до Локачинського району.
Мій тато з Чернігівщини, з Ніжина, так що ми поїхали до його батьків. І там перебули пару років війни.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році Левчанівські повернулись на Волинь. Їхній маєток був зруйнований під час війни, і вони оселились у Луцьку. У сім'ї панував культ освіти і культури.
Дід мій був, рахувався барон. Це якийсь німецько-польської то родина була. А вже завдяки моєму батькові, то ми вже зробилися українці. Бо батько мій з старого козацького роду, українського з давніх часів. Один з його предків був у Хмельницького скарбником.
Батько Ірини Олександрівни мав рідкісну на той час професію – інженер-електрик, але роботи у Луцьку було небагато, тому він почав викладати у школі математику. Мама Ірини, Олена Левчанівська, увійшла в історію як перша жінка-сенаторка на Волині у Сенаті Речі Посполитої.
Із тисяча дев'ятсот двадцять другого до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Олена Левчанівська відстоювала права українців навчатися в українській школі, відвідувати українську церкву. Своїй дочці Ірині Олександрівні вони також дали середню освіту у Луцькій українській гімназії. Дівчинка відвідувала Пласт, була із мамою на міжнародних конференціях за кордоном.
Це фотографії, відкритки Парижа. Парижа, куди її мама, як вже в той час вона не була сенаторка, але вона входила в різні міжнародні жіночі організації. І вона їздила і виступала, і вона там от придбала отакий набор, набор, купляла ці <clears throat> поштівки. Потім Ірина Олександровна їх вложила в, в альбом. І тут вона написала, що <clears throat> ой, тут ще є і марки, і що, Боже, вона що тільки не збирала. <clears throat> Вона тут дуже гарно написала. Тут була моя мама і привезла ці листівки. З, з мамою була і я.
Магія створення світлин із дитинства полонила Ірину Левчанівську.
Мама моя фотографувала, тато мій, мій фотографував. І, і я почала фотографувати десь років дванадцять-тринадцять було. Вже мені купили якийсь старенький такий дешевенький апарат, який я вже фотографувала.
Левчанівська, її мама знімали на широку плівку.
У музеї історії кіно і фотомистецтва, що діє на громадських засадах при кіностудії «Волинь», майже тисяча експонатів Ірини Олександрівни.
Я з цього куточка рано чи пізно можна зробити величезний музей імені музей історії фото, кіно, мистецтва, так? І назвати його іменем Левчанівської. Є такі от фотографії, це підручні фотографії за тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Можете уявити. Вона сама родом тринадцятого року, а книжка вийшла в чотирнадцятому році. Вона зберегла унікальний журнал, от «Світло й тінь». Вона дзвонить мені: Борис Павлович, прийдіть, я знайшла дагеротипні фотографії, дагеротип знайшла. От вони ці фотографії дагеротипні, їх тут чотири штучки, так? Це дагеротипні. Що таке дагеротип? Це дагеротип був француз, який придумав оці перші в історії фото, він винайшов цю, ці фотографії. Це обикновенна мідна пластиночка, так, покрита сріблом. І в камері обскура, так, вона в темноті вставлялась, і срібло, як правило, коли попадає світло, темніє. Це надзвичайно самі найстаріші фотографії. Вони є в музеях, ясна річ, але от тут це родина Левчанівських, це теж, це, це, це десь тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік, можете уявити собі.
Ім'я Ірини Левчанівської переможно звучало на міжнародних фотоконкурсах ще у тридцятих роках ХХ століття.
Наша батьківщина світлина, каталог за тридцять п'ятий рік. І якщо тут подивитися, то тут є навіть, можна знайти її фамілію тут. Левчанівська Ірина, це ж тридцять п'ятий рік, а вона то тринадцять років, їй було двадцять два. На тій виставці в той рік, в тридцять п'ятому році, було на виставці чотириста шістдесят шість фотографій. І з них чотири її попали.
Разом із розвитком фотографії Ірина Левчанівська пізнавала її нові секрети.
Пізніше почали вже знімати на склі. Вона, вона в мене тут дві коробки, тут десь біля сотні негативів на склі. То сама Ірина Олександрівна на фоні своєї, своєї хатини. Вона була баронеса, але в неї була проста хата, хатина, хоча в хаті там було все, що треба для життя.
Із початку тридцятих років сім'я Левчанівських проживала у Линові. Це був непростий час для українців.
тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік перед війною, то поляки, ну, так, як то кажуть, як з, з ланцюга зірвалися. Не дозволяли навіть в кіосках газети українські продавати в Луцьку. Це вже було тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік. Ми жили на селі, виписували газету. То газета так не доходила. Вже в редакції робили конверт і посилали, бо просто газету не дозволяли, щоб доходило до людей. Останні, вже зовсім в кінці тридцять дев'ятого року, то видали розпорядження, щоб священники на Поліссі читали проповіді польською мовою.
Україна – саме так називала землю, де жила Ірина Левчанівська. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому на Волинь прийшла радянська влада, її маму, сенаторку Олену Карпівну, арештували енкаведисти. Це стало найбільшою трагедією у житті Ірини Левчанівської.
Почалася війна, прийшла радянська влада, одібрали все. Ну, все абсолютно. Ну, а потім, як маму арештували, вона е, тижнів три сиділа в Горохові в міліції.
Про подальшу долю мами Ірина Левчанівська так нічого і не довідалася. Навіть невідомо, де могила першої жінки-сенаторки Волині. Після Другої світової життя Ірини набуло іншого змісту. Вона вирішила зберігати на світлинах те, що руйнує і змінює час.
Луцьк до е, війни я не фотографувала. Ну, чого його здавалося, що його фотографувати, нікуди воно не подінеться. А після війни, як побачила, що того будинка нема, того нема, думаю, ні, треба фотографувати, бо е, так скоро нічого не залишиться в пам'яті. Ну, і ото, власне, в п'ятдесяті роки, то якраз після війни, то почали нові будинки будувати. І я якраз фотографувала то і потім зробила тепер альбом. А другий альбом у мене є, то я малювала. Бачите, я завжди хотілося мені, щоб фотографії були кольорові, а тоді ще років шістдесят-сімдесят тому назад кольорового не було. То я свої фотографії малювала, своїх фотографій кольоровими фарбами малювала. А пізніше того назбиралося щось досить багато. Думаю, треба альбом видати.
Любов до кіна пробудилась у Ірині Левчанівській завдяки знайомству із Борисом Ревенком. На кіностудії «Волинь» вона творила слайд-фільми.
Вона дуже багато репродукцій знімала на слайди Тараса Шевченка. Що таке слайд? Це кольорова фото, це кольоровий знімок, зроблений на плівці, так? І про Шевченка в неї є. В неї є про, е, е, ті, про троянди слайд-фільм. У неї є чудовий ф- фільм про котиків. Вона каже, вона дуже цікаво починається цей слайд-фільм. Найстрашніший звір – це кіт. І, і глядачі думають, що це дійсно найстрашніший звір – це кіт. Так, думає мишка.
Найстрашніший звір – це кіт, думає мишка і вся її родина. А дівчинка Наталочка вважає, що це наймиліший звір.
Я із задоволенням робив ці фільми, озвучував і отримав насолоду, тому що я бачив її пошуки, її композиційні рішення в кольоровій передачі, саме в постановки тих чи інших кадрів. Саме. Вона навіть зі мною радилася, який кадр краще озвучити, на яку музику положити їх.
Ірина Левчанівська також писала сценарії до фільмів. Журі міжнародних і всеукраїнських кінофестивалів, на яких Ірина Олександрівна перемагала, відзначали лаконічність і глибину її робіт.
Оце це ті слайди, що я знімав до фільму, що було гарно на землі за сценарієм Левчанівської. Оце такі були слайди.
На стародавній тихій вулиці, в одному з куточків Луцька, де сусіди знають все один про одного, де їхні хати заглядають одна одній у вікна, жив собі дідусь Станіслав. Нікого він не зачіпав, ні з ким не сварився, межі не переорував, та сусіди були дуже налаштовані проти нього.
Віра у Бога у Ірини Олександрівни виявилася у любові до людей. Ось її книги, її такі гуманні фільми, назва одного з них, що було гарно на землі, вони всі були створені для людей. В цьому і була її віра у Бога. Коли її запитали, чи не сумно їй самій, бо Ірина Олександрівна жила одиноко, вона сказала: мені ніколи не буває сумно. У моєму серці Бог і Україна.
Ірина Левчанівська не розлучалась із фотоапаратом усе життя. У вісімдесятип'ятирічному віці вона видала свою першу книжку «Далеке і близьке». Згодом була «Сенаторка» та інші, що проливали світло на сторінки історії Волині. Можливо, дар писати у неї від письменника, прадіда її мами.
Це її мами, це прадід, Мусін Пушкін його фамілія, Пушкін, Мусін, розумієте, у них, що цікаво, роду, в неї, от у всіх, всіх родичів, да, російська кров, російська і польська кров, але вони були патріотами, як не дивно, України. Коли німецький журналіст приїхав до Ірини Левчанівської взяти інтерв'ю, так, на російській мові звернув, вона говорить, вибачте, я слабенько знаю російську мову. А то що ж буде? Я говорю, давайте я вам дам інтерв'ю на німецькій мові. Тому що вони в Леніві, коли були, і коли вона жила в Леніві, вони один день розмовляли німецькою мовою, на другий день французькою.
Коли сьогодні згадують Ірину Левчанівську, то називають її фотолітописцем Луцька, берегинею роду.
Та її спадщина, і не просто документалістика, це й духовна, та й людське, так би мовити, вона дуже величезна. Я думаю, що ще е, її зібраний нею матеріал, залишена нею спадщина, ще чекає своїх дослідників.
Для багатьох, хто цікавиться історією Луцька, історією культури України, Ірина Олександрівна була науковим консультантом. Ось таким науковим консультантом стала вона для мене, коли я розпочала роботу над дисертацією про хореографа Василя Авраменка, який викладав у Луцькій українській школі у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках, а Ірина Олександрівна в цей час танцювала у його школі. І вона допомогла мені в моїй роботі.
Ірина Левчанівська була хранителькою цілої епохи. Якось циганка нагадала, що вона проживе дев'яносто дев'ять літ. Серце Ірини Олександрівни зупинилося на дев'яносто восьмому році життя. Столітні фотографії не вигорають тому, що у них багато срібла. Земний шлях краєзнавця, фото- і кіноаматорки Ірини Левчанівської також був сповнений чистоти, принциповості, любові до життя, тож про неї зберігається світла пам'ять.